У Коломиї розпочався овочево-фруктовий бум. Огірки, помідори, редиска та зелена цибуля. Вибір збільшився, а разом з ним і кількість нітратів у овочах. ТРК «Рідні медіа» вирішили дізнатися, чого варті весняні овочі та скільки нітратів у продуктах, які мають приносити користь з вітамінами, а не чергову нітратну дозу організму. Одразу обмовимося, нітрати від природи є у всіх овочах та фруктах. Вони були й будуть, навіть коли повністю відмовитись від будь-яких добрив. Хоча, коли з добривом ненароком переборщити чи навмисно стимулювати ними овочі і фрукти, то можна й отруїтися. Нітрати також зменшують вміст вітамінів у їжі, впливають і на обмін речовин. Якщо ж вони досить довго атакують організм, навіть у невеликих дозах, то збільшується щитоподібна залоза. Саме тому й нітрати зажили недоброї слави. Спочатку вирушаємо до місцевого ринку, де купимо і огірок, і помідору, які будемо перевіряти на кількість нітратів в овочах. Ви перевіряли вміст нітратів у овочах?
Гарно дякую, заходьте.
Так не зрозуміла я.
Лабораторії чи робив?
А, лабораторію провіряли.
Звідки ви доставляєте овочі?
З бази? Овочевої бази.
На ринкові овочі наклеїмо цифру 1. Це нам знадобиться для більш прозорого аналізу. Далі вирушаємо до одного з коломийських магазинів. Купивши помідор та огірок, ціни на які трохи різняться від ринкових, наклеїмо цифру 2. Цікавимося, чи перевіряють вони овочі на вміст нітратів.
Перевіряється станції у нас постійно.
А звідки доставляють овочі?
Львів, Одеса, Турція.
Озброївшись овочами з ринку та супермаркету і бажання перевірити вміст нітратів у наших овочах, які так полюбляють вживати коломийці, ми відправляємося до лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи, де і тестуватимуть наші овочі. Завдяки тому, що на городині наклеєні номерки, працівники не дізнаються, де придбані наші піддослідні. Перед аналізом городину миють, сушать, натирають до однорідної каші та перевіряють спеціальним приладом аналізатором іонів. 15 хвилин і результат готовий.
Згідно досліджень, у помідорах і огірках нітратів не виявлено, їх менше допустимої норми. Значить, допустима норма у помідорах 300 і у огірках 400. Якщо виявляються нітрати, згідно діючого законодавства, значить, ми повинні повідомити, якщо це на ринку, звичайно, тому що ми за вулицю не відповідаємо, ми лабораторія на ринку. Ми повинні повідомити інспекцію нашу ветеринарну. Інспекція ветеринарна приходить, складає акт. Цей акт передається, наскільки мені відомо, в прокуратуру. Ну, а долю вже тої продукції вирішує суд.
Дослідження показало, що нітратів в огірках та помідорах, принесених з вулиці та магазину, виявилося у кілька разів менше за допустиму норму. Корисних вам овочів, коломийці!